Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і короткий огляд моєї англійської дачки. Наразі в нас вже середина серпня. Сьогодні у нас чудовий сонячний день після дощів нічних. Зранку було холодно, але потихеньку все росте. Зав'язуються маленькі огірочки, зав'язуються помідорки, починають навіть буріти. Тут у мене грядка з огірками. Я два дні тому вибрала, вже новенькі позав'язувалися. Ось висять такі, що вже можна ще пару штук назбирати. Замовила онлайн банки скляні. Буду маринувати, тому що вже вдома пакет огірків лежить. Я не справляюся з ними. Баночки закінчилися. На салати вистачає. Ось такі огірочки. Трошечки, наче прихворівши, на них нападала борошниста роса. Я їх оприскувала содою, начебто спинила цю росу, але листя негарне. Огірочки. Тут у мене помідорки. Я вже їх показувала. Починають дозрівати величезні. Orange Slice називаються. Як хурма оранжеві мають бути. І майже без насіння. Не можу листя прибрати. Гіганти. Погано зав'язалися. Тут у мене черики я показувала, я вже їх місяць збираю. І наїлися, і намаринувала. Ще одна грядка чериків. Ще повно всипано. Кабачки ростуть, потихеньку зриваю. Вже й законсервувала. О, знов молоденький такий, що саме смачно такий готувати. Вони молочні, солодкі. Далі йдуть у мене помідори. Таке, як було пару теплих днів, не витримали помідори в самому дальньому закутку, де менше всього руху повітря, напала фітофтора. Обривала я листя. Ось вони такі бідові, ось такими з коричневими. Ну там, тут я вже не обірву ніяк, тому що ще помідори висять. Або повністю нищити кущ.
І ось тут фітофтора в цьому куточку була. І ще бачу коричневе, треба обривати. Тут у нас, незважаючи на те, що вночі був дощ, все зав'яло. Це недолік цих грядок низеньких, коли мало ґрунту, він покупний, він рихлий, дуже швидко пересихає. А коли зверху великий кущ, дощик хоч і крапає мілкий, воно все повз ящик скапує. І корені не отримують ту вологу, яка є ззовні. Ось тут треба терміново поливати. Так, добралась я до іншого кущика цих оранжевих. Один уже дозріває. Ну, ще треба почекати. Ще пару днів. І на кущику ще є. Хоч би фітофтора не з'їла цей кущ. Тут у мене черіки. Ціла грядка різних черіків. Тих, що в магазині купували, я з них насіннячка збирала, бо були дуже смачні. Не прогадала. Такі самі смачні і наросли. Знову ж таки, оці жовтенькі трейлерні, їх повно. І, а тут повно зелених. Головне, щоб дозріли до того, як фітофтора з'їсть увесь врожай. Тут ще покажу настурцію з пістрявим листям. І така цікава світло-жовтенька. А як цвіте, чим довше вона майже біла стає. Тут був горох, горох вирвала, пішли помідори в ріст. Ось такі китяхи. Вже не такі темно-зелені, вже просвітлюються. Ще б їм тепла трішки більше, вони б швидше дозрівали. Вони мають бути червоні, кругленькі. Якась така назва сорту Moneymaker. І огірки в них Moneymaker, і помідори Moneymaker. Ну, тут оранжеві банани. Якраз вони там в кутку перші і захворіли. У них недолік, вони детермінантні, невисокі, а листя таке гігантське лопате, в зріст самого помідора. Якщо його обірвати, тоді лишається голий куст, помідори не будуть наростати. І не обірвеш, і не провітрюється. І через це саме вони захворіли. Я... Не подобається мені цей сорт, оранжевий банан. Тут грядки з капустою. Я показувала. Кейл росте, і фіолетовий, зелений, і білокачанна наростає.
Кейл я постійно рву листя, роблю омлети з ним. Вистачає його багато. Так, що ще показати? В теплій грядці я вже прибрала вся розсада, яка була. Посадила батат, я показувала ось ці кущики, ну, слимаки. І тут жують. Тут помідори були залишки розсади у відрах я лишила. Щось позав'язувалося, але не так гарно, звісно, як в грядках. Сливочки. <laughs> Сливочки висять. Тут було місце, де бур'яни росли. Я засадила гарбузами спеціально, щоб не росли бур'яни. Ну, і бур'яни, і нема гарбузів. З тієї самої розсади, ось в іншому куточку, розкішний кущ. Тут ніякий. Я вже й зеленим добривом поливала, чим тільки не поливала, не допомагає. Кажу ще календула тут самосій. Такі пишні. І ще були десь пишні оранжеві там серед помідорів. Тут пишно, але не настільки. Тут я викопала картоплю, один кущ лишався, і він, здається, знов пішов зелено рости від дощів. Огірочки зав'язую. Ого! Ну, це той, що манімейкер огірок, двадцять п'ять сантиметрів має бути. Теж помідорки зав'язалися. І всі зелені. Просто. Я не знаю, коли їх чекати в жовтні. Ось повно і всі зеленюхи висять. Ну і гарбузи тут. У мене було багато самосіву з компостної кучі. Я садила, напевно, декілька разів тут. Весь час слимаки з'їдали. Один нарешті вкорінився і так швидко пішов рости, що слимаки не встигли з'їсти. І вже навіть гарбузик зав'язався. Ось він в мене почав плестися. І ще гарбузики будуть. І ще гарбузики. Один, два, три, чотири. Не знаю, напевно, треба обривати, воно ще п'ятий пішов. А там в тому кутку, там під деревом, жодного немає. А посаджені раніше. Ось такі справи. Ну все, це так коротко. Малинка. Все росте. Трошки хворіє, але нічого, тримається. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!